Три головні налаштування Chrome, які потрібно змінити прямо зараз. Ваш браузер може бути набагато безпечнішим і зручнішим, якщо змінити всього три налаштування. Вони захистять ваші дані, зменшать навантаження на смартфон і зекономлять трафік. Давайте налаштуємо Chrome правильно. Покращений захист в Chrome. Перше налаштування – це покращений захист від шкідливих сайтів і зламаних паролів. Chrome може попереджати вас про небезпеку в режимі реального часу. Для цього переходимо в головне меню, відкриваємо налаштування, вибираємо конфіденційність і безпека, гортаємо вниз та вибираємо безпечний перегляд. Тут у нас відкривається три рівня захисту: захист вимкнено, стандартний захист та покращений захист. Вибираємо покращений захист та давайте подивимось, що нам це дає. По-перше, попереджає вас про небезпечні сайти, навіть раніше невідомі Google. Ретельна перевірка підозрілих завантажень. Покращує захист усіх користувачів в інтернеті. Попереджає вас, якщо ви використовуєте пароль, який було зламано через порушення безпеки даних. Блокування відстеження сайтами. Другий пункт – це захист від нав'язливого стеження сайтів. Вони збирають ваші дані для реклами та інших цілей. Щоб заблокувати це, в налаштуваннях також шукаємо конфіденційність та безпека. Вибираємо сторонні файли cookie і натискаємо на блокувати сторонні файли cookie. Дивимося, що це нам дасть. Сайти зможуть використовувати файли cookie, щоб покращувати веб-перегляд, наприклад, не виходити з облікового запису чи запам'ятовувати товари в кошику для покупок. Також сайти не зможуть використовувати файли cookie для перегляду ваших дій у веб-переглядачі, зокрема, щоб персоналізувати рекламу. Але зверніть увагу, що функції на деяких сайтах можуть не працювати. Вимкнення попереднього завантаження сторінок. Останнє важливе налаштування допоможе зекономити інтернет і знизити навантаження на смартфон. Chrome за замовчуванням завантажує сторінки наперед, навіть якщо ви на них не заходите. Щоб це вимкнути, вибираємо конфіденційність та безпека і вибираємо пункт «Попередньо завантажувати сторінки». Знову ж таки, у нас відкриваються три варіанти: розширене попереднє завантаження, звичайне попереднє завантаження та без попереднього завантаження. Вибираємо без попереднього завантаження. Це дозволить менше витрачати мобільний інтернет та заощадити ресурси пристрою. Ось такі три прості, але важливі налаштування, які зроблять Chrome безпечнішим, зручнішим і швидшим. Напишіть у коментарях, чи було вам корисно, а якщо хочете ще більше крутих фішок, підписуйтесь на канал.